Сьогодні прохолодно, сьогодні восьме грудня. Так. Ось тут. Воно там є трошки високо. Ось тут з цієї сторони ми зривали. Тут трошечки відросло, бачите вже? Ось свіженьке. Так. Ну, маленькі вони ще. Ну, якщо тільки ось ці. Так. Не тікати. Так. Ці хай залишаються. Повернусь наступного разу. Ну, бачите, ціла така декілька деревин, частин дерева. Ну, трошки холодно, зима, вітер. Реально прохолодно. Але ж, якщо я знаю, що там є гриби, то що нас може зупинити? Ніщо. Бачимо, що тут підросло. Пам'ятаєте, ми багато маленьких залишили. Ось це ми зрізали. Маленькі. Так. Ой. Так, це хай. Це ще буде рости. Ось такі гарненькі. Ці вже трошки підросли. Це вже так зовсім гарненькі. Ось такі красиві. Ну і ось це, що я зараз буду зрізати. Ось трошки того, що я зрізала.
Угу. Хай, хай росте. І ось. Зовсім мерзлі. Я не скажу, що. Ой, мій сьогоднішній улов. Корзинка залишилась вдома. Зараз я ще з цієї сторони гляну. Такі красавці. Так. Ну, не знаю, зараз гляну, що вони ще хороші. Такі вони дебелі, опеньки. І ось ще з цієї сторони. Підмерзлі опеньки осінні. Зараз ще зроблю фото. Опенечки. Такі гарні. Такі гарненькі. Замерзші.
Ножика не взяла, тож, тож відірвала тільки шляпинки. І бачу, що ось тут іще історія із опеньками у мене трішки продовжилась. І ж таки чудові. Оп. Оп. І оп. І. Ой, тихо, тихо. Куда, куда? І ось на сьогоднішню сковорідку маю таку красу швидко за п'ятнадцять хвилин. Тож, бачили, такий забра... зібрала сьогодні такий зимовий врожай. У мене тут буде тепер город. Я буду приїжджати сюди за свіжемороженими продуктами, де ростуть глива, я бачила, нові ще знайду. І поїдемо готувати грибочки свіжі. Пока-пока, до зустрічі, хай все буде добре. Хочу показати, перший раз бачу. Дивіться, які цікаві грибочки. Цікаві. Природа дивовижна. Кажу, ще трошки дособирала. Ось. Тому в мене повна така корзинка. І тепер вже точно йду до машини. Їдемо жарити грибочки. Пока-пока. Тепер вже точно, остаточно.